Народна казка, яйце, кайце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею Миша. І мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно зайве було. Миша каже Нехай мені буде. А жайворонок каже Нехай мені. Думають вони, що тут робити. Пішли позиватися, та немає старших за них, немає до кого йти позиватися. Потім Миша каже Ну, я лучше його перекушу. Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби, та й в нору й побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу, а цариця скликає всіх звірів і почали війну. Як вийшли в ліс. То що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вони на дерево. А птиця як візьме літаючи бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця заголоділась, аж немає на війні комашні, тоді вона зволіла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня, цариця і нагадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева. І за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки но розвиднілось, цариця кричить Ану, вставайте воюватися. Птиця, що підійметься, той упаде на землю. Так звір її і розірве, а цариця повоювала царя. А орел бачить, що тихо сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачиш, що Орел сидить на дереві, як націлиться на нього, а той Орел так просить його. Не бий мене, голубчику, я тобі великій пригоді стану. Стрілець удруге націлився, він ще його просить. Візьми лучше мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану. Стрілець ще намірив стріляти утретє. Орел знову його почав просити Ей, голубчику, братчику, не бий мене. Та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану. Стрілець повірив йому, поліз, зняв з дерева та й несе його додому. А він йому й каже Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила повідростають. А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік з'їв та й каже тому чоловікові Пусти мене. Я політаю, побачу, чи вже відросли крила. Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав, та прилетів опівдня назад до того чоловіка і каже йому Ще в мене мала сила, заріж ще одну ялівку. Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік, та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день, увечері знову пролітає, та й каже йому Заріж іще й бугая. Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні? А потім каже Більше пропало, нехай і це пропадає. Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того боягая таки зарік, а потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому Той чоловік Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене. Той чоловік питається Що з того буде? А він йому каже Сідай. Той і сів. Орел його поніс аж у хмару, а потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це Орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: А що, як тобі здавалось? А він каже так, наче я вже. Неживий був. Тоді Орел йому каже: Отак само й мені було, як ти на мене націлявся. Потім каже Сідай знов. Тому чоловікові і не хотілося сідати на орла. Ну, нема що робити, так і сів. Орел знов його поніс аж у саму хмару, а звітіль скинув його з себе та підхопив його так, може, як на два сажні від землі, та й питається його. а що? Як тобі здавалось? Він йому і каже, так зовсім, наче вже кістки мої, розсипались. Тоді Орел йому й каже: Так само й мені було, як ти вдруге націлявсь. Ну, ще сідай. Той сіл. Орелик понесе його аж за хмару, та звітіль і пустив його додолу, та підхопив уже аж коло самої землі. Та й тоді питається його, як тобі здавалось? Як ти летів на землю? Він йому каже так, наче мене зовсім не було вже на світі. Орел йому каже Отак вже і мені було, як ти втретє націлявся». а потім каже Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та полетимо до моєї господи. Ото летять і летять, прилітай до його дядька, а він йому й каже Іди у хату. Та як будуть пистатися тебе, ти не бачив нашого небожа. Що ти скажеш? Як дасть яйце райце то й на вічі приведу. Він приходить у хату, коли це йому кажуть чи по волі, чи поневолі, а він їм каже Добрий уз... козак, усе по волі ходить. Вони його питаються чи не чув ти там за нашого небожа, бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки. А він їм каже Як дасте яйце райце, то й на вічі приведу. Вони йому кажуть лучше нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце. Тоді він виходить із хати та й каже Орлові Казали так лучше нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце райце. Орел йому каже Летимо далі. Летять, летять, ти прилітай до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що в його дядька, такий тут не отримав яйца райце Прилітає до його батька, а Орел йому каже Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скаже, що бачив, і на приведу. Уходить чоловік в хату, вони йому кажуть Чи по волі, чи по неволі. А він їм Добрий козак, усе по волі ходить. Вони його. Стали питатися, чи не бачив нашого сина, бо вже як немає четверте літо, десь пішов на війну та, мабуть, убили його там. А він їм каже Я бачив. Але як дасте райце яйце, то я й на очі приведу. Батько орлів каже йому Навіщо ж воно тобі? лучше ми тобі дамо багато грошей. А він каже Я не хочу грошей. Мені дайте яйце райце. Піди ж, приводь. Зараз тобі дамо». Він уводить орла в хату. Тоді його батьки так зраділи, що дали яйця райце, і сказали Тільки не розбивайте ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди, загороди великі, а тоді його і розіб'єш. Він іде та йде, та так схотілось пити йому, коли це знайшов криничку, тільки що став пити воду та якось обцебрину, та й розбив це яйце райце. Як взяв скот вернути з того яйця, верне і верне, гониться він за тим скотом, то що з того боку піджене, на другий розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить, коли це йде до нього змія і каже йому: Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжинув, те яйце? А він їй каже: А що тобі дати? Вона йому каже, даси те, що без тебе стало дома. А він каже: Дам. Ота вона йому гарненько загнала тись скот у яйце, заліпила славне яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився, ударив він обколи руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони жінкою, і далі кажуть Нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити. Погороди він загороди великі, розбив оце яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже Це ви мене татові дали змії? Ну, дарма, якось буде. От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, вона йому й каже Зроби мені троє діл та й підеш собі додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм. А коли їй хати був великий луг, скільки оком зглянути. Так вона йому і каже Щоб ти за одну ніч отой луг викорчував. І щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і жав її, і в скирти поклав, і щоб в ту ніч з тієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Він іде до ставка та й зажурився, а там близько був мурований стовп, і в тім стовпі була зміїна дочка замурована. Він приходить сюди та й плаче, а дочка його питається, чого ти плачеш? А він каже, як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю. А вона сказала, щоб за одну ніч зробив. Вона його питалася, а що ж там? Він їй і розказав. Вона йому каже, як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія казала. Він каже, Добре. Вона йому каже, лягай же спати, а завтра рано, щоб устав та понесеш змії паляницю. От пішла дочка Змії до того лугу, як свисне. Той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця, сіється до світу, спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулася, вийшла в двір та й дивиться на той луг, тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому каже Ну, справилась, Глядиш, щоб і вдруге діло зробив. Та зараз йому й загадала, щоб ти оту гору розкопав і щоб тоді туди Дніпро зайшов. А коли того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали і щоб ти ту пшеницю продавав на байдаки. Як устану рано, то щоб це все було готове. Він і знов іде до того стовпати і плаче, та дівка його питає чого ж ти плачеш? Він їй розказав те все, що йому змія загадала. Так вона йому й каже: лягай спати, я це все пороблю. А сама як свисне, то та гора розкопається, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються, тільки прийшла та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на тих комор. Змія встає та й дивиться, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадуємо втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько що приніс мені в хату. Він і знов йде до того стовпати й плаче, та дівка питається його Що вона загадала? Він каже Оце вже не жарти. Хто його знає, як того золотого зайця зловити? Вона каже йому Одначе ходім до тієї скелі. Стан над норою, ти будеш ловити, я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його позолотий золотий заяць. Ото вона пішла та й жене, коли це вилазить з нори гадюка та й сечить. він її і пустив. Дівчина виходить із нори та й питається його. А що, нічого не вилазило? А він каже вані? ні? Лізла гадюка, я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому каже Та що б тебе? Ото є заєць. Ну, гляди ж, я ще раз піду. Та як буде хто виходити і казатиме, що тут немає золотого зайця, то ти не вір. А хапай його. Полізла та й жене, коли виходить така стара баба та й питається того парубка, чого ти, сину, тут шукаєш? А він їй каже, золотого зайця вона йому каже Та де він тут узявся? Тут його нема. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівка, та й питається його А що, нема зайця? І ніщо з нори не вилазило і не виходило. Він каже, Ва, ні. Виходила баба стара, та спитала з мене, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця, а вона каже, тут його нема, то я її пустив. Тоді вона каже, чом ти не держав? Тож заєць. Ну тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і покладеш на стільці, тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила перекинулась золотим зайцем, він узяв приніс того зайця, поклав його на стільці та й каже змії: Нате ж вам зайця, а я піду вже від вас. А вона каже: Добрий йди, він і пішов, а змія тільки з хати, а зайць знову перекинувся дівчину та й за парубком. Почали вони вдвох тікати. Біжать та й біжать, коли ця змія побачила, що то не зайць був, а її дочка, давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка Змій біжить за ними. Коли вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка й каже Оце вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як буде питатись тебе, чи не бачив парубка й дівки? Чи не йшли сюди, то ти скажеш, що годі, що тоді, як ця пшениця сіялась. Коли це Змій летить, та й питається того діда, чи не бачив тут не йшли парубок з дівкою? А він каже йшли. Той питається Давно ж вони йшли? Дід, тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже, цю пшеницю вже пора косить, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробила знову людиною, а той дід парубком, та давай утікати. Прилітає Змій додому, змія його питається А що, не догнав і нікого не зустрічав на дорозі? А він каже Ва ні, зустрічав дід старіх пшеницю, а я його питаю, що не бачив тут. Не йшли парубок із дівчиною, а він каже, йшли тоді, як оця пшениця сіялась, але ж та пшениця така, що пора косити, так я й вернуся. Тоді, Змія йому, й каже, Чом ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То вони самі, біжи вдруге за ними та щоб до конча розірвав. Летить, Змій, коли ті чуй, що летить, і знов аж земля рве. Дівка й каже Ей, летить знову. Зроблюся я монастирем, таким старим от от розвалиться, а ти чинцем. Та як буде він тебе питатися, чи не бачив таких то таких то скажеш, бачив тоді, як оцей монастир будувався. Коли це летить Змій та й питає того ченця, чи не бачив? знайшли тут парубок і дівка. А він каже Я бачив тоді, як оцей монастир роблено. А Змій каже йому їх учора не стало, цей монастир уже років сто, як роблено. Сказав це та й вернувся назад. Приходить додому та й розказує Змії, бачив одного ченця, коли монастиря ходив. Як я його питався, то він сказав, що бігли тоді, як оцей монастир роблено. Але тому монастиреві уже років сто, а їх учора не стало. Тоді вона йому й каже Чому ти не роздертого ченця й монастиря не розвалив? Тож ж вони? Тепер я сама побіжу, і побігла. Ото біжить, коли ті чують, аж земля реве і гаряча. Дівчина тоді знову каже йому: Е, отепер тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою. А сама зроблюсь рибою окунем. Зробила. Прибігла зміняти каже, до тієї річки. А що, втекли? перекинулась зараз щукою давай гонити за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пір'ям гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила, напилась багато хм, і лопнула. От тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою. Тепер ми вже не б'ємось. Ходімо до твоєї господи, то ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй. Бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш мене, а я поки наймусь у цім селі кого небудь. Ото він прийшов у хату з усіма поздоровкався та й думає собі. Як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною, тож вони подумають що щось погане про мене, поцілував і дитину дядькову, як поцілував, так і забув ту жінку. Ото побув півроку та задумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він за той забув, що його врятували від змії, з іншою заручився. А перед у увечері кличуть на шишки молодець, прикликали й ту дівку, що він з нею втікав. Хоч її ніхто і не знав, що воно за дівка. Стали бгати шишки. Та дівка зліпила з тіста голуба й голубку і пустила додолу, а вони стали живі. Голубка й почала говорити до голова, А ти забувсь, як я тебе луг, викорчовувала та й там пшеницю сіяла, а з цієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс. А голупа каже Забув, забув. Потім знов голубка каже А ти забувсь? Як я за тебе гору розкопувала і тоді Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки. А він каже Забув, забув. Потім знову голубка каже, а ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й мене забув? А голуб каже Забув, забув. Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю таке саму, що голуби поробила. А ту покинув, а з тією оженився і тепер живе добре.